Всім привіт! Е, накосив трохи, а там ще якраз закінчив косити ті парники, що були на цьому. Ну, так, трава велика, завіз оцю індикам і тим голошейкам. І там в мене росте, ото що показував щіпи, там де росте гортензія і той виноград білий, який я хочу того осінь так і зробити виноградники пересипати. Ну, одним словом, і докосити. У мене вон така косарочка, міняв, міняв жилку, поставив он таку червоненьку, не знаю, як вона буде, бо теж вони є різні. Буває, що, що дуже слабенька і від буквально щось чуть-чуть грубше попадає і рветься. Була до того он така, закінчилась. Ну, ця була прям, прям добра. Ну, не знаю, буду бачити. Яка та є в мене така косарка, є ще десь, є ще десь трошки менша, бо ця прям така е, велика, потужна. Я нею минулого року, он, можна сказати, жилкою я скосив е, поле, отам де, отам де кермек, там де бурячки, капуста, е, буквально там була цілина, і я нею, нею скосив е, повністю всю жилкою, всю цілину, там буквально були такі оці, що грубі, то я їх пообкошував, а решта це вона, я не знаю, оце оцей, як правильно показати, але вона йде нестандартно, тому що в мене було, е, я тоді якраз на тому полі зламав, зламав ніж оцей, що має обрізати жилку, і отак кусочок я зняв, пішов, купив, ну, оцю захист той стандартний, і він просто не підійшов по причині того, що тут іде грубша, грубша, сильніша труба, і він просто був замалий. Я не знаю, тут тато з тим щось бавився, чи він десь знайшов, чи він якось то переробив. Бо я, я мав їхати в, скажімо так, в інше місто шукати, але тато щось з тим зробив, зайшло. Бо кажу, оцей стандартний, він, ну, він просто не зжимав. Вона йде грубша, вона така досить, досить потужна, хороша, але, ну, відповідно, відповідно, що за свою потужність вона і бере більше, більше бензину. Але нею, нею мені подобається, кажу, головне взяти, знайти добру жилку, щоб не рвалась, і вона просто косить все, що, ну, скажімо так, на неї ніж я, ну, не вдіваю просто по причині того, що все, що... От бульбу я буду косити, он потім покажу так само тільки нею і жилкою. Ну, вона б тоді коштувала, коли ми її купляли, дорожче від, від всіх, можна сказати. Ну, не в два рази, але порядно коштувала, ніж така звичайна, але от там та звичайна щось барахлила була, ті, що менші, і купила ось таку, то, то повністю нею задоволений. Одним словом, зараз допокошу і покажу вам, покажу вам результати. Ось так воно тут трохи не сильно заросло. Так, бачите, тут є два кущі гортензії, пару смородин. Ось це все треба обкосити. Тут в мене є ще оця моя клубничка, але я чекаю, поки, Е, і суниця, ну суниця частіше, треба обробити, її косити не буду, але отут під скобу, ото, щоб було рівно, щоб потім можна було перейти фрезою. Хочу, хочу, хочу її розсадити, але чекаю, чекаю, поки трохи спаде жара і впаде дощ, щоб була волога земля, щоб можна було то все спокійно зробити. Тут ще такі в нас роси, і ще хочу скосити вон тут, теж кажу, оці, оці дерева тут недавно було кошено. Отут ці всі сущіпи і довкола вон там гортензії. То все потрошечки під, попідкошувати. О, щоб було видно і де яблуко паде. Ну, тут, можна сказати, ще би можна було і не косити, ще хабас невеликий, але як я вже тут прийшов, то я вже це зроблю. Так, пообкошував. Було трохи, е, там була лобода, таке жилка слабенька. Оця та чорна була краще, обірвало, мусив, мусив чуть-чуть крутанути, бо одну сторону обірвало. А так в загальному собі отут теж ще отак полосу відкусив, бо це дрібні яблука, але я думаю, що можна буде теж, теж позбирати. Вони хоч дрібні, але забагато, щоб можна було підійти, якщо будуть падати. Отут гортензія є. Е, тут теж вона он, а між тим отой виноград обкусив, він там один горіх, кажу горіх, одну грушку приглушує трохи. Ось так вона того року вибояла. Ну, тут багато кущів на купі. Ось тут теж треба розсаджувати, до всього. <clears throat> До всього не доходять руки, але, але потрошки будемо будем робити. Так, той виноград так сильно не підлазив, попід дерева теж не підлазив, щоб жилку їх не побити. Он казеш, казав, що в мене там ота яблуня ще не вродила, то кажу, пересаджу або оцю, або оцю якусь велику на її місце. Тут сильно не ліз, щоб не зачепити. Вон тут є пару гронок, тут, тут щось є. Того року перший раз зародив. Ну то має бути білий. Який буде, не знаю. Вон тут є одна грушка, так і вона, так і вона ще є, ще не облетіла, а на другу це хороші грушки, а на другу вон заліз виноград. Тому хочу теж, теж скосити. Саме тяжче було тут бавитись, бо тут купа, ну, прищіпів насаджено і треба трошки, трошечки побавитись. Але нічого, тут ту стежку собі, собі відкусив, тут малинник. І поверху по клубніці трошки перейшовся отак, чубки постинав хабазу.
Щоб вона мала більше світла, поки я, поки я до неї доберусь. О, вона тут є, гарненька, прийнялась. Там от нічого немає, отам є суничка. Я весною я косив, тут, бачите, молоді кущі смородини. То я забув, там посередній ще один був, воно їх було накрило, то я так, так його і скусив. Добре, що тепер не позабував за ним, і тут ще один теж є. Оця, до речі, цвіла одна цього року. Вона вже вона відцвіла, але був квіт. Ну, але вона померзла, її треба накривати з весни. Вона не цвіла через те, що гортензія цвіте на, на старих пагонах, тому треба обрізати е, так, тільки оці пагони, наприклад, що є цього року, вони на наступний рік на них будуть закладатися плодові, не плодові, а квіти, брунька. Вона цвіте не на нових, так якби оцих, допустимо, вона цвіте на, бачите, оця. Оцей вийшов від, від старого пагона знизу цвіт. Але їх, вона дуже скоро закладає бруньку і треба, в мене ще тут від долини, треба її накривати, щоб вона не примерзла, бо весняні ті коли приморозки в травні, та й швидше навіть. Вона дуже скоро закладає бруньку квіткову і вона змерзає. Бачите, оця не змерзла, вона десь там була внизу закладена, через то і не померзла. Ну, кажу, всього, всього не встигається, все хочеться, але до всього, до всього не доходять руки. Але потихеньку, потихеньку та й, та й робиться. Отут теж під поскубав, то все. Треба буде, кажу, як пройде дощ, то це все зграбити. Тут цибулька була, та що ми садили з вами. Ми вже її теж викопали. Е, треба буде то все підграбати, взяти цей мотосвій культиватор, ще десь таку частинку собі тут відфрезувати і розсадити клубніку. Та клубніка добра, вуса пустила. Будемо, будемо чуть-чуть сунутися. Такі поки, поки справи. Так, у нас сьогодні виходить такий трохи городній, городній випуск. Е, що би хотів ще поговорити? А я поки тут є про гладіолуси. Я отут займаюся прополкою, бачите, вон. Це вже я по другому колу вожу всім. Вон зараз повезу тим курятам меншим. Е, він тут так, бачите, підзаріс, він відцвів, заріс, і, і я його прополюю, щоб, по-перше, щоб він не пропав і наростала ще цибулина, а по-друге, е, ну, буде легше копати, все одно, коли копати, він копається вручну, рискальом, ну, я все покажу. І все одно перед тим його треба буде полоти. Сівка тут оброблена, то теж тут білий гладіолус і біла сівочка зразу біля нього. Хто пам'ятає, це цей гладіолус, що був такий, що я показував, що він був такий прямо майже мого росту, оця частина. Хотів би вам показати, якщо ви вдома садите гладіолуси, Як його, ну, як хочете там до когось дати день народження. Якщо собі, в принципі, вазу, то його можна різати ще вище, тому що вам там такого великого не треба. А якщо десь, десь хочете комусь зробити букет, то гладіолус треба різати от таким, от таким принципом. Два нижніх, бачите, сюди два-три можна. Але мінімум, мінімум це два листочки треба лишати, щоб через них цибулина могла собі далі получати світло, поживні речовини, фотосинтез відбувався, і тоді вона вам буде наростати. Взагалі, ну, в ідеалі його головити. Ще буває таке, що, бачите, тут ще є. Буває таке, що з однієї, в мене є такі деякі попадаються екземпляри, що випускають по чотири, бачите, з однієї цибулини йде дві відноги. Одна вон вирізалась, друга, друга ще не цвіла. Переважно, переважно, я так не дуже люблю, коли є дві, бачите, вон тут є з одної дві, є ще одна отака друга, переважно слабша, бачите, у нас головлена, вона була маленька. Вон. Я вам зараз покажу, тут десь, тут десь було, наприклад, оцей взагалі піде, піде на ліквідацію, бо він хворий. Вон, бачите, є отут такий маленький слабенький, ми його головимо. Е, он був один хороший, великий, збоку від нього йшов. Друга переважно слаба. Деколи буває пускає по чотири і нема ні одної толкової. Ну, деколи буває, що, що дві сильного тут б'є дві, і цей буде більше-менше добрий. Другий завжди пізніше. Рідко зацвітає два разом, але переважно друге стебло завжди пізніше. Ну, буває, що затримується, так як оцей. Буває просто, якщо менша цибулина слабша, то вон він, бачите, пізніший. Ну, все індивідуально. І, і, і. І що хотів показати ще. Якщо ви, я вам зараз тут покажу на... Вон туди парники були, вже то все викосило, там ми з вами зранку косили. Тут ще, ще не кошу, бо ще не критично, мені перше то треба зробити, тут і так йде на викидання. Якщо, наприклад, ну, ви просто садите для краси собі гладіолуси і хочете, щоб вони у вас відцвіли, потішились, даєте їм доцвісти. Ну, допустимо, до такого моменту, чи коли повністю розквітає, і головите. Тут взагалі не різано, тому я тут можу показати. Ну, тут вже пішов в парнику дрібний, він тоді не йшов, тому навіть, навіть не різався. Дивіться, до ось такого стану, він в мене тут в такому стані, того що він буде йшов весь на ліквідацію, бо то все стара цибулина, вона вже, вона вже буде хворіти, пропадати, їй вже десь років чотири-п'ять, вона вже йде на усування. Е, в чому, в чому сенс? Якщо у вас є ось такі, ось до такого не потрібно допускати. Так як я показав, він відцвів, і йдете отак раз і головите. Ну, я головлю перша, друга квітка, якщо, ну не перша, друга, добре, третя, четверта, якщо я бачу, що мені, що мені не, не йде, мені не потрібен, я головлю, як тільки зразу починає перецвітати ось таким принципом, тоді є всі листочки, не тягне в цвіт. Оце потрібно для тих, Хто там виводить сорти, селекціонує їх, щось нове виводить, він потім тут на цьому місці ще наросте така, така шишка, бамбулька. Ну, одним словом, я ж кажу, я на парниках тут бачив, і там їх якось перепилюють, запилюють. Ну, я в то не вникаю, бо я, я не селекціонер. І воно, смисл в тому, що воно здається, ніби перецвіло, хай собі буде. Воно, коли утворюється оце на ньому, тягне лишній, тягне на себе всі соки, і потім цибулина буде у вас дуже маленька і дуже, дуже дрібненька. Тому відцвів, помилувались, зголовили і хай наростає цибулина. Ну, тут, тут ще наросло трохи, нацвіло, але зараз, зараз дуже, дуже туго. Я там, я думаю, ну я то вже буде то відео коротке, показував, що скільки я вивіз на долину. Тому сьогодні різки нема, через то в мене отак є час на, на то, щоб пополоти. Вон, наприклад, ну такий, такий ще завтра може, може, якщо не перецвіте, якщо вже буде мати п'ять квіток, то він буде, буде головитися. Бачите, він так само весь ріжеться по дві, по дві квітки. По дві, два, дві квітки, два листочка знизу. Це дуже гарний колір. Правда, чи він сфокусується, бо сонце світить. Я його хочу розмножити побільше. Він такий аж яскравий, виділяється. О, така краса. Е, ну, кажу, не, не давайте гладіолусу, коли він перецвів, не лишайте, краще зголовіть, тоді, тоді у вас буде гарна, гарна цибулина. Ну, але воно все одно, його треба оновлювати, купляти, тому що якщо, якщо у вас, ну, цибулина, якби ви там за нею не доглядали, вона має так само свій вік, вона починає, хоч би ідеальні умови були, вона почне пропадати, почне рости на бік, ще щось, тому що від, від старості. Ну, буває і молоді, то не тільки, ну, буває вон молоді, тут, наприклад, молода цибулина, буває, що десь якась захворіє, десь якийсь грибок заліє, ну, всяке, в мене тут по площі великий, так за кожною не, не подивишся, всяке буває, але кажу, краще, краще не, не давати, не давати, не давати старіти, оновлювати, щоб весь час був великий, гарний у вас цей. І, ну і правильно різати, якщо кажу, комусь хочете на букет, два листочка лишаєте. Ну, такі справи, йду я зараз далі то все. Полодиться я буквально став за хвилин двадцять, може півгодини, воно файно рветься. Вони такі ніби широкі, але зараз сухо і легко відходить, легко рветься. Добре, що ще не пропав, тому що деколи буває, отак, якщо надовше лишити, ще тиждень другий, і він, і він весь зробиться ось такий. Вон, бачите, тоді теж цибулина не наростає і маленька. Тому я ще сюди вчасно, вчасно добрався. О. Так, буду працювати далі.
Вечором ще вам, що вам ще покажу, ще, напевно, покажу каченят. Е, так і тих, тих, тих хочу порівняти. Я думав, що тих дев'ять не росте, а візьму одне оце з найменших, а одне ось це, що є дев'ять. Так, зловив оцих, які були, вивелись дев'ять штучок наступними. Ну, вони були до того, ніж вивели ці, що зараз квочкою, найменшими, і доки ці не вивелись, мені здавалось, ну, щось ніби ростуть, але так, ніби помалу. А тепер, так, зараз, зараз я попробую дістати. Он тут вони в кліточці сидять з мамою. Ми зараз візьмемо два. Зловили. О, дивіться, яка різниця. І то тим вже теж два дні. Дивіться, який цей слимак, а це ще, це ще йому між ноги влізеться. Просто отак би лишив, тебе придусили. Різниця є, гарно, гарно. Ці дев'ять виросли, так, біжи до мамусі. Біжи. Зараз я їх тут накрию, ще я маю таку шматку. О, так вона, бачите, їх накриває, гріє. Така красунька. Гарно, вона така мама хороша. Добре її гріє, добре водить, добре кличе. Е, то, що все одно я її буду прибирати, бо вона, а, чорна, ну і, ну то, що чорна, то що таке. Та як вона добра мама, можна би було і лишити так. Ви не втік ніхто. Вже я бачу, пробуєте. Але на той момент, то є з таких тих останніх, е, вона маленька. Вона маленька і для того, що будуть потім каченята від неї маленькі, я її на наступний сезон залишати не буду. Отак, зараз треба виключити нашу тягу. Так, зараз, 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 зараз. Опа, є. О. І переселяємо їх, скажімо так, з брудера в брудер. Вони привикли накриті шмати, вчора покричали, сьогодні вже може привикнуть. Такі вони вже гарні. Ой! Впав. Не падати. Думав, вийде взяти два, але треба брати, брати по одному. О. Дивіться, які. Хоч вони і без качки, але такі досить, досить бояться мене. Ну, я до них так не ходжу. О. Так, у вас що? Тихенько. У вас мало би бути все добре. О, дивіться, скільки тут тих чубанів, ну ті бантамки мені подобаються всі свої чубчики. Що там таке? О, ось такі справи. Так, зараз відкрити попробуємо.
О, дивіться. Гарнюнькі такі, маленькі, ось такі чубанчики. Оп-оп-оп, назад. Добре, мушу закривати, бо, бо я свічу, а вони, а вони, а вони втікають. Так, а зрештою тут все. Тут все поки що, поки що без змін. О, ці красунчики ростуть, вон там побачив світло, що буяни. Ще не видно, я не знаю, може хтось розбирається, як то можна, як то можна, то напевно на голові почне появлятися така червона масочка. Але я так дивлюсь, що в них щось, щось всіх трьох біля очей, біля очей таке робиться пустота. Що думаю, буде три самці? Ну не знаю, я би хотів, щоб була хоча б, хоча б одна курочка. Ну, але зрештою будемо бачити, буде то, що буде. Там писали, що якась грудинка має відрізнятися, ну всі, вона така коричнева. Щось біля очей так лисіє. Хм. Ну, якщо буде три самця, то не дуже добре, ну але нічого, десь пошукаю, десь собі знайду. Дві курочки. Ось такі. О, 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 де хочеш вже втікати? Вже все? Вже освоївся? Вже хочеш втікати? Ти. О, о. Такі красунчики, їм то добре, вони самі. То, люди так платять. Що тобі не подобається? Все добре? О, ну такі справи. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться відео з друзями. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.